Назад відбить попу свою. Попу, отак.
Сімдесятирічна Людмила Козаченко розповідає, майже півстоліття навчає дітей веслуванню. Працює у міській державній юнацько-спортивній школі номер два. Під її опікою двадцять п'ять вихованців. Нині готує їх до чемпіонату України.
Працюють двісті, п'ятсот і тисячу метрів. Відбираються. Перше, друге місце в одиночках, в суботу у нас двійки, теж перше місце, перша двійка, і в неділю у нас четвірки. По цим результатам буде відбір, які поїдуть на змагання на Україну.
Людмила Козаченко виходить на воду разом із дітьми. Каже, тренер своїм прикладом має мотивувати.
Поки я можу сісти в байдарку, показати дитині, як працювати, до, до тих пір я працюю. Тренер не повинен на суші показувати дітям, він повинен своїм прикладом показувати, як треба працювати і <laughs> як боротися за ці медалі.
Окрім роботи тренером, жінка бере участь у змаганнях із веслування. З дві тисячі тринадцятого щороку їздила на Європейські ігри ветеранів спорту. Цьогоріч на міжнародних іграх майстрів, що проходили у місті Тампере, Фінляндія, Людмила Козаченко здобула дев'ять нагород різного гатунку. Відбувалися вони з двадцять шостого червня по дев'яте липня. Загалом участь у них взяли двісті тридцять вісім спортсменів із дванадцяти країн.
Я виступаю в категорії шістдесят п'ять плюс. У мене в заїзді було сім дівчаток. Були байдарка-одиночка, байдарка-двійка, байдарка-четвірка, мікси були, одиночка, двійка, і були двісті метрів, п'ятсот метрів і п'ять кілометрів. В одиночці я здобула бронзу, в двійці ми здобули три срібні медалі. Золоті медалі – це мікси з чоловіками.
На чемпіонат України з веслування серед дітей поїде шестеро вихованців Людмили Козаченко. Змагання відбудуться в Умані на початку серпня. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.